Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. У польський Сейм внесли проєкт закону, яким пропонують прирівняти пропаганду організації українських націоналістів, зокрема бандерівців та УПА, до фашизму і комунізму. Одним з перших, хто звернув на це увагу, був колишній голова Українського інституту національної пам'яті, народний депутат від Європейської солідарності Володимир В'ятрович. З ним ми про це і поговоримо. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ви дійсно так саркастично відреагували на цей законопроект, на те, що він є кроком назустріч, я тут цитую, Україні після того, як Київ поступився Варшаві в питанні ексгумації жертв Волинської трагедії. Дійсно, як нам трактувати такий законопроект? Хто є, хто за ним стоїть?
Ну, по-перше, от ми з вами привіталися, слава Україні, героям слава. Бандерівське привітання з тисяча дев'ятсот сорок першого року, яке, очевидно, в разі ухвалення цього закону підпадатиме під, під дію цього закону, і не дай Боже, щоб хтось таким вітанням промовив його десь після ухвалення цього закону на території Польщі. Так само, не дай Боже, напевно, щоб на території Польщі з'явився український військовий з офіційною державною нагородою «Хрест заслуги», тому що вона повністю повторює нагороду, яка була в українській повстанській армії. Прикладів того, що як багато з традицій української повстанської армії, символіки української повстанської армії використовується зараз, є безліч. Але найважливіше, напевно, те, що е, пропонується засудити ідеологію Організації українських націоналістів Української повстанської армії. Суть ідеології, насправді, зводилася до дуже чіткої тези: свобода народам, свобода людині. По суті, те, що продовжується у нас зараз, боротьба за що продовжується у нас зараз, тобто за державу, як, в якій людина може себе виразити, і за, за державу, яка буде національною, національною державою. Тобто це ідеологія будь-якого на, національно-визвольного руху. І саме це пропонується заборонити. Тепер про політичний контекст цих подій. Я не дарма зіронізував, що це така відповідь на крок назустріч з українського боку, тому що минулого тижня дуже е, жваво і в Україні, і в Польщі говорили про те, що нарешті українці схаменулися і зробили крок назустріч полякам, відмінивши заборону на пошукові ексгумаційні роботи. Е, я намагався пояснити, що це вже точно не перший і якийсь надцятий, може, може навіть двадцятий крок з боку українців на зустріч нашим польським колегам, але жодних з цих кроків не міняє позицію польської сторони. Більш того, він навіть провокує е, бажання, а давайте ще щось спробуємо дотиснути, а давайте ще будемо вимагати щось від українців. І от минув лише тиждень, і вслід за пишною заявою міністрів закордонних справ про те, що тепер нарешті відбудеться перезавантаження, ми отримали законопроект депутатів від теперішньої польської опозиції «Право і справедливість», який передбачає прирівняти, по суті, ідеологію українського націоналізму, борців за незалежність України до нацизму, до комунізму і, відповідно, Відповідно заборонити її пропаганду і заборонити її символіку. І коли зараз багато деяких експертів чи, чи політиків навіть говорять, що нічого страшного, це всього-навсього е, представники польської опозиції, е, влада там трохи інша, то я хочу нагадати, що ця трохи інша влада вустами того самого міністра закордонних справ Сікорського, по суті, слово в слово повторює те, що говорила попередня влада, пан Качинський. Хочу нагадати, що цього літа було ухвалено так само, по суті, антиукраїнську е, постанову Сеймом, в якій так само дуже чітко йшлося, це ще не закон, це була постанова, але теж йшлося чітко про засудження використання символіки української повстанської армії, тої самої «Слава Україні», наприклад. От. І цю постанову так теж ініціювали представники опозиції від партії «Право і справедливість», але ухвалили абсолютною більшістю, сім тільки утримали, всі інші за. Тому е, впевненості в тому, що це ніколи не буде ухвалено, що це знову-таки просто якісь внутрішні ігри в поляків, ну, на жаль, немає. Тому мені здається, що ну, ми вчергове побачимо, що будь-які односторонні кроки назустріч, вони лише спонукають спробувати піти далі.
Чи можна зрозуміти цю логіку? Як зрозуміти цю логіку? Зважаючи на те, що все-таки, ну, мабуть, відповідальні політики в Польщі зацікавлені в тому, щоб між Польщею та Україною все було добре. Чому ми не можемо, як це, поховати цю тему?
Тому що польські політики не хочуть їх ховати, тому що насправді в Україні немає політиків, які хочуть робити на цьому собі політичні дивіденди. В Польщі практично всі польські політики хочуть заробляти собі на цьому певні політичні дивіденди. Вона неймовірно політизована, ця тема в Польщі. Вона нічого вже не має спільного з історією. Це, це фактично суцільна політика. І тому е, для польських політиків, незалежно від того, яку вони політичну силу представляють, видається е, завжди спокусливим здобути на цьому якісь додаткові політичні дивіденди. Якщо йдеться про цю конкретну тему, про тему пошукових робіт, про тему від, відновлення нарешті бодай однієї з шістнадцяти зруйнованих українських могил на польській території, то звичайно, що згідно польського законодавства, згідно міжнародного законодавства, згідно міждержавної угоди між Україною і Польщею, Польща мала відновити ці могили, зокрема ту саму могилу, яка, від якої очікували, що вона стане таким позитивним сигналом з Польщі, це могила на горі Монастир, яка цілком абсолютно захищається польським і міжнародним законодавством. Тим не менше, для польських політиків виявилося зручнішим ігнорувати власне польське законодавство, ігнорувати міждержавні угоди між Україною і Польщею, не нариватися на якісь проблеми можливі з власним електоратом, а просто тиснути на Україну. І це виграшний варіант. Дотиснули, отримали все, що треба. Могила досі не відновлена, інших п'ятнадцять могил теж не буде відновлено. Рухаємося далі, будемо тиснути далі, тому що українська влада готова йти далі, робити кроки назустріч, навіть не усвідомлюючи, що таким чином, ну, на жаль, лише спонукає до подальшої ескалації цих вимог.
Так виглядаєш ти наприкінці дня.
Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Чи ви вважаєте, що це був неправильний крок, коли міністр закордонних справ України Сибіга зустрівся з польським колегою Сикорським, і от під час цієї зустрічі, серед іншого, було наголошено на тому, що ці ексгумаційні роботи відновлюються? Чи це був крок неправильний?
Зустрічатись треба, говорити треба, але я вважаю, що е, Україна зробила безліч кроків назустріч, безліч поступок, які дають право очікувати вже бодай один найменший крок з польського боку. Але дивіться, в що це перетворилося. Е, ще раз, ми почали з наш діалог з того, що в Польщі зруйновано шістнадцять українських місць поховань, конкретних місць поховань, де є конкретні люди поховані, не якісь, які, можливо, знайдуть те, чим оперують наші польські політики. Що от давайте нам дозвіл, ми, можливо, знайдемо, і тоді почнеться перепоховання. Ще нічого насправді не знайдено. Але на польському боці є мова про десятки українців, похованих в тих конкретних шістнадцяти могилах. Для того, щоб продемонструвати свою добру волю, ми постійно скорочували свої вимоги, врешті дійшли до того, що окей, зробіть бодай одну могилу, тоді ми, ми скасуємо цей дозвіл на пошукові роботи і рухаємося далі, тому що ми розуміємо, що нам потрібне взаємне примирення. Що, як це було проінтерпретовано, врешті-решт, з польського боку? Фу, дивіться, як це можна порівняти. Там всього лише одна могила, а ми говоримо про тисячі поховань, можливих поховань на, на території України. Отже, наші кроки назустріч були просто не просто знівельовані, а вони були представлені в такому викривленому вигляді, що насправді нам навіть нема що представити польській стороні. Там все нормально. Ні, не нормально. Ще раз нагадаю, що з дві тисячі шістнадцятого року на території Польщі в части, частково навіть в прямому ефірі було зруйновано шістнадцять українських могил, конкретних могил, не ті, які будуть шукати, які, можливо, знайдуть, які, можливо, не знайдуть, а, а, а конкретні. Тому робити після цього ще один крок назустріч, сказати, окей, давайте навіть тої однієї не треба робити, можливо, після цього зміниться позиція польської сторони, ну, ну це не дипломатія, це, це, це просто неймовірна наївність.
Яких поступок ми би очікували від Польщі? Знову ж...
Я вже, я вже, я вже про це говорив, ну, од, од, одної, од, одніє, одного символічного кроку.
Та-та, ні, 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 я зрозумів, я маю на увазі, ну дивіться, та-та-та, пане Володимире,
Щоб ви зрозуміли, бо, бо ну, часто це дуже перекручується. Один символічний крок відновлення однієї могили, пам'ятника на цій могилі. Пам'ятник на цій могилі – це плита розміром з півтора на, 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 на два метри, з прізвищами шістдесяти двох людей, які там загинули, які загинули не від поляків, які не, бу, не брали участі в боротьбі проти поляків. Це українці, які загинули в бою з ен ка ве де. Прізвища їх відомі. Все, що, все, що ми чекаємо від Польщі, зробіть, будь ласка, хоча б один цей крок, який, до якого ви зобов'язані внутрішньопольським законодавством, тому що ця могила охороняється, була ініційована в рамках захисту прав українців як національної меншини, вона була ініційована українською національною меншиною, і ця могила охороняється міждержавною угодою між Україною і Польщею, де Україна і Польща брала на себе зобов'язання. Ні, з польського боку вважається, на що? Це, це ж може, може коштувати якихось електоральної підтримки. Давайте краще будемо тиснути на Україну. І, на жаль, ну, треба віддати їм належне, для, для них це виходить дешевше, ефективніше.
Ну, знаючи політиків, ми розуміємо, що вони завжди слідкують за громадською думкою. Тобто можна зробити висновок, що громадська думка саме відповідає цим діям, які ми спостерігаємо зараз.
Ну, знаєте, це взаємно, взаємно залежні процеси, тому що таку громадську думку, яка вважає нормальним руйнувати українські могили, яка вважає нормальним валити хрести на українських могилах, зрізати тризуби і топтати тризуби, потім перемелювати українські пам'ятники на могилах, в крошку якої застелювати асфальт в своєму селі, таку, таку громадську думку формували ті самі політики. А тепер вони кажуть, ну вибачте, ми нічого не можемо зробити, тому що у нас громадська думка інша. Якщо політики відповідальні, то очевидно, що вони беруть на себе відповідальність формування громадської думки, королювання громадської думки. Тому що я впевнений, що така громадська думка, сповнена такої зневаги до українців і до, до, до українських могил, вона шкідлива не тільки для українців, вона шкідлива і для поляків, і для Польщі, особливо в контексті теперішньої війни, тому що ці подальші непорозуміння між Україною і Польщею, ну, звичайно, що вони на руку, на руку Росії. І не бачити цього неможливо, і не бачити того, що заява, от, от перепрошую, цей законопроект, про який ми з вами почали нашу розмову, абсолютно суголосний з заявами Кремля про те, що головне, головним злом був український націоналізм, давайте засудимо Бандеру, давайте проведемо денацифікацію, денацифікацію України. Та під тим законопроектом спокійно може підписатися Путін, Лавров, будь-хто. Не, не, невже це не, не зрозуміло для навіть тих політиків польських, які опозиційні до авторів цього законопроекту? Чому вони не кажуть, що це неприпустимо, щоб в, в польському парламенті реєструвалися чи, не дай Боже, розглядалися такі законопроекти, що це голос Кремля насправді?
Що нам говорить європейський досвід? Ми розуміємо, що збройних конфліктів чи подібних трагедій, подібних чи не подібних, достатньо трагедій відбувалося на європейському континенті між різними націями, між різними країнами. То як вони це залагоджували і чому ми не можемо використати цей досвід зараз?
Ви абсолютно праві, що таких е, якихось конфліктів, непорозумінь, навіть воєн між сусідніми народами, тобто це, ну, на жаль, норма історії. Я не говорю, що це добре, але, але таким, такою була історія фактично всіх сусідніх народів. І якщо ми говоримо про справді подолання е, цих конфліктів минулого, то кращої формули, яку коли запропонував Йоанн Павло Другий, вибачаємо і просимо вибачення, немає. На жаль, з теперішні польські політики вважають, що мова може йти і має йти тільки про одностороннє вибачення. А я впевнений, що це абсолютно неправильно з історичної точки зору, тому що не відображає того, яким справді був цей конфлікт, в якому і українці, і поляки були водночас тими, хто страждали, і, і ті, хто спричиняв страждання. І це, безперечно, що не, не, не посприяє налагодженню при, приязних стосунків в сьогоденні. Знаєте, ми маємо розуміти, що є певні історичні рани, вони вже сталися, вони болять, безперечно, ми маємо це пам'ятати. І, вони, але не ми їх нанесли, але ми сьогодні ще можемо або робити якісь кроки, які сприч...
ведуть нас до того, що ті рани будуть загоюватися, або робити так, як роблять зараз, на жаль, абсолютна більшість польських політиків. Давайте роздрапувати ці рани, давайте знову, щоб вони кровоточили, тому що з цієї крові можна націдити якісь відсотки на виборах.
Як ви вважаєте, ну ми пам'ятаємо, ви вже згадали так партію «Право і справедливість», що от саме зараз представники цієї партії опозиційної наразі є ініціаторами цього законопроекту, щоб то, то, до, щодо того, щоб прирівняти борців за українську незалежність до нацистів, до фашистів. Так от, пам'ятаємо, як Ярослав Качинський, так, очільник цієї партії, говорив про те, що з Бандерою Україна в ЄС не війде. Е, наскільки можна розраховувати на те, що дійсно це може стати перепоною, що це може стати проблемою, що саме це питання, історичне питання, е, може змусити Польщу блокувати наш європейський поступ?
Ну, з певністю сказати, що цього не буде, я не можу, на жаль, тому що зараз словами Качинського говорять два провідних політики їхньої, їхніх опонентів. Мова йде про Дональда Туска, який майже слово в слово це повторив, і мова йде про Радослава Сікорського, який теж сказав дуже дивну фразу: без вирішення волинської проблеми Україну не, не може, Україна не зможе інтегруватися в ЄС. Що значить вирішення волинської проблеми? Волинська проблема – це те, що сталося вже десятки років тому, це вісімдесят років тому. Яким чином ми, ми можемо вирішити? Яким чином ми можемо змінити те, що сталося в минулому? Єдине, що ми можемо з цього зробити, це взяти якийсь урок. Але в мене враження, що польські політики вперто не хочуть брати головного уроку з цієї історії, який полягає в тому, що е, цими непорозуміннями завжди користувалася і буде користуватися Росія. Тому, ну, на жаль, я не можу гарантувати, що е, польські політики е, не захочуть, не заграються, перепрошую, в цю гру з кістками своїх і наших предків для того, щоб е, якимось чином шантажувати Україну. Поки що в мене немає підстав для оптимізму, що є хтось в е, польському суспільстві, якась сила, е, навіть якщо не політична, то бодай, бодай громадська чи церква, наприклад, яка би сказала: вгамуйтесь, досить, досить заробляти е, собі голоси на кістках, досить в обличчі страшної війни, яка зараз триває, е, піднімати питання про якісь минулі конфлікти, які роблять нас просто слабшими тільки в цій війні. Досить в країни, яка спливає кров'ю, ще шантажувати її.
Ну, у вашій аналітичній статті на «Європейській правді» ви називаєте оцю подію Днем Бабака, в сенсі, що це повторюється постійно, але якщо подивитися, коли цей День Бабака або закінчувався, або щось таке відбувалося, що ця тема переставала бути актуальною. А що було в цей час? Мається на увазі, як нам вдавалося цього досягати? Чи це просто була якась тимчасова пауза для того, щоб знову повернутися до тих самих ран, про які ви говорите?
День бабака я це назвав, тому що я, на жаль, в цій темі вже понад двадцять років, і понад двадцять років фактично якихось жодних системних змін в цій темі в стосунках між Україною і Польщею, на жаль, немає. Тобто це десь з дві тисячі третього року триває. З дві тисячі третього року ця тема стала дуже політичною в Польщі. З дві тисячі третього року польські політики вважають, що це добре джерело для отримання, власне, якихось політичних дивідендів. З дві тисячі третього року тривають спроби українців сказати, що давайте хай про минуле спілкуються між собою історики. Навіть більш того, були спроби творити якісь спеціальні майданчики за підтримки української і польської держави для, для такого роду дискусій. І навіть деякий час, дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік, існував такий українсько-польський форум істориків, де можна було дискутувати. Але потім, знову-таки, в силу в польських, серед польських політиків взяли ті, які просто свідомо зруйнували всі ці майданчики, поухвалювали законодавчі рішення, які передбачають і кримінальну відповідальність за заперечення геноциду. І, ну, по суті, зробили цей діалог неможливим. Тому ми знову вернулися на те, що було кілька років тому, і що мені зараз додає, на жаль, песимізму, а не оптимізму, це те, що головні політичні опоненти попередньої партії «Право і справедливість», яка була головним речником саме такого підходу до історії, саме політизації історії, по, по суті, зараз повторюють їхній шлях, абсолютно повторюють. Була абсолютна нагода от після перезвантаження влади, майже восьми, після восьми років відбулося перезвантаження влади в Польщі, щоб показати, що ми вважаємо, що вже досить політизувати цю тему, йдемо, виходимо на інший рівень. На жаль, навіть нова польська влада цього не зробила. Навіть попри те, що, як на мене, ще додатковим мотивом того, що є були підстави для такого перезвантаження, були якраз події двадцять другого року. Як би там не було, але така абсолютно щира позиція абсолютної більшості польського суспільства після початку повномасштабної війни – це було допомогти українцям. Це для мене, оце, отут якраз можу говорити про оптимізм. Це для мене сигнал того, що десь, що в глибині польського суспільства все-таки є розуміння того, що ми маємо допомагати один одному. Але, на жаль, бачите, оговталися після цього, десь рік після цього політики, які заробляли собі плюси на е, якихось непорозуміння між українцями і поляками, і знову почали качати, вибачте за таке слово, цю тему. Знову з'явилася Волинь, почалися е, якісь блокування е, кордонів. Е, все це дуже, до речі, змішалося, і насправді е, дуже часто за е, тими речниками е, нібито історичної справедливості стоять просто бізнесові інтереси, тому що одним із ключових, е, одною з ключових політичних сил, яка відстоює е, питання того, що без вирішення волинського питання Україна не інтегрується в Є С, є селянська партія, яка якраз стоїть за цими всіма протестами польських фермерів, які бояться потрапляння української агропродукції на європейський ринок, тому що вони можуть не витримати конкуренції з українським агроринком. Тому, от, власне, прикриваючись нібито історичними питаннями, відстоюють виключно свої бізнесові інтереси.
Тобто, пане Володимире, ну, щоб підсумувати, якщо я правильно вас зрозумів, це має бути політична воля з боку топ-менеджменту, давайте так скажімо, Польщі. Тобто умовний Дональд Туск має вийти і сказати: все, ми закриваємо цю тему, визнаємо, як це, помилки одне одного і більше до цього не повертаємось.
Ви праві, але я не вірю, що, що серед теперішніх чинних політиків, принаймні поки що я не бачу когось з польських політиків, який готовий це зробити. Ну, бодай було б непогано, якби прозвучав голос, не знаю, десь від імені громадськості чи від імені церков, які б е, оголосили от такого роду тезу, що давайте повернемося все-таки до єдиноприйнятного е, варіанту подолання цієї травми минулого, е, який, до речі, спрацював в, в набагато складніших стосунках між поляками і німцями. Вибачаємо про самовибачення. Зараз я не бачу жодного польського політика, який мав би таку відвагу е, оголосити це вголос польському суспільству, яке саме, яке було якраз накручене тими самими польськими політиками.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Володимир В'ятрович, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», екс-глава Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що у польський, у польський Сейм внесли проєкт закону. Цим проєктом пропонують прирівняти пропаганду організації українських націоналістів, зокрема бандерівців та УПА, до фашизму і комунізму. Подивимося, як будуть розвиватися події щодо цього.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.